Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні в нас сьоме квітня дві тисячі двадцять третього року, Благовіщення. Велике християнське свято. Вирішив записати коротеньке відео і привітати з цим святом своїх підписників, шановних. Побажати там щастя, здоров'я, мирного неба, високих врожаїв, ну і всього самого найкращого. Цей чудовий весняний день. Ну, а я вирішив пойти подивитися, що бджоли роблять. Сьогодні робити такого нічого не можна. Не можна, верніше, у нас вихідний. дванадцять караючих свят. Ми не працюємо. Думаю, зайду гляну, як вони себе тут почувають. Правда, не взяв я. Не взяв я шапки, а бачу, вони перед це в нас були дощі, похолодання, то я їх вулики ці поміняв. Поміняв, на північ поставив льотками, вони ось не привикші ще. Всі летять на цей льоток. Ну, не всі, но багато є ось вулики, оцей так. Видно, пилок носять, працюють бджілки. Все, підписуйтесь на наш канал PRO Agro. Ставте лайки, нажимайте дзвіночки. Ще раз із благовіщенням. До нових приємних зустрічей. Бувайте!